Той, хто сподівається, що свавілля влади щодо інших його не торкнеться і мовчить, повинен зрозуміти, що його черга просто ще не дійшла. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 10 жовтня, четвер. І у мене на каналі ви можете подивитися у четвер програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» ми поговоримо про загальну ситуацію в країні, політичну, про ситуацію щодо свободи слова, зокрема, бо зараз дуже багато обговорюють ситуацію, яка склалась навколо видання «Українська правда», яка там заявила, що є тиск на «Українську правду», що є темники щодо тих, щоб не давали інтерв'ю, не спілкувалися з журналістами «Української правди», щодо того, що ніби там хотіли викупити власника «Української правди». Одним словом, ніби є тиск на свободу слова. Ну, я хотів би нагадати і сказати, що насправді це не початок дій чинної влади щодо засобів масової інформації. Вони давно намагалися побудувати монополію в інформаційному просторі. Це ще почалося до широкомасштабного вторгнення. І, до речі, тоді, на мою суб'єктивну думку, «Українська правда», вона так чи інакше десь сприяла цьому. Вона, ну, не була тим виданням, щодо яких були якісь недружні дії, назвемо їх такими. Але наступає момент, коли черга і доходить і до таких, які ніби і є лояльними, але власник «Української правди», керівництво, редакція «Української правди» мали би зрозуміти, що з чинною владою неможливо дружити, навіть співпрацювати. Чинна влада хоче, щоб на них працювали, тобто не співпрацювали, а на них працювали, як це насправді і робить вже багато засобів масової інформації в Україні. І оце от бажання мати цей телемарафон «Єдині новини», про що знову сказав призначений, можна назвати його, новий міністр культури і там стратегічних комунікацій, таке міністерство в нас вже, ви знаєте, з'явилося. Він заявив, що от поки війна, значить, має бути от єдиний цей телемарафон, «Єдині новини», бо от вони борються з пропагандою, ну і багато різних там вводив там якихось аргументів, які, на мою думку, абсолютно не мають, ну, жодного, як на мене, так достатньо зрозумілого нам всім аргументації, аргументу, бо всі прекрасно вже усвідомили, що цей єдиний телемарафон, «Єдині новини», це фактично, ну, є таким рупором пропаганди чинної влади, що все влада робить правильно, все в нас чудово, різнокольорово, а всі, хто критикує владу чи висловлює свої якісь зауваження, вони працюють на Кремль.
І ще десь, ну, через декілька місяців, коли був створений цей телемарафон, «Єдині новини», і посли G7 про це говорили, що треба з цим завершити, що потрібно в Україні мати плюралізм думок, потрібні різні позиції і таке інше. Ну, але, ну, чинна влада на це не звертає уваги. Про це говорили всі, і навіть у пані Пріцкер, яка там відповідала, була призначена спеціальним представником Сполучених Штатів Америки щодо економічного відновлення України, вона також, крім верховенства права, говорила про і свободу слова. І про це і Джо Байден говорив, коли там нам пояснювали, чому є проблеми з тим, щоб формально запросити Україну до вступу в НАТО. Це було і коли розглядали питання щодо членства України в Європейському Союзі, тобто постійно про ці речі наголошується, але чинна влада в Україні на чолі з Володимиром Зеленським, вони не звертають на це уваги. І буквально до того, як недавно міністр культури і стратегічної комунікації сказав, що буде телемарафон, і Зеленський в інтерв'ю іноземних засобів масової інформації до цього також пояснював, що він повинен бути, цей телемарафон. Ну, а як же ж відмовлятися від такого рупора, який хвалить тебе? Я маю на увазі Володимира Зеленського. Це якось, ну, це неправильно. Має бути і мають побільше хвалити. Тому «Українська правда», вона дочекалася своєї черги. Вона, видно, мало хвалила Володимира Зеленського. Ну і слід відзначити, що, ну, я ніколи не був палким прихильником «Української правди», м'яко кажучи, але там є журналісти-розслідувачі, з якими в мене нормальні віртуальні стосунки, ми навіть є з друзями у Фейсбуці, вітаємо один одного із днями народженнями. Тобто там є, на мою думку, гідні, хороші журналісти, люди з своєю позицією. Можливо, якраз і ці розслідування, вони там і були тою краплею. Ну, крім того, що, напевне, недостатньо хвалили представників чинної влади на чолі з Володимиром Зеленським, от стали причиною от тих негараздів, якщо можна так висловитися, «Української правди». Бо тут так не буває. Ти або об'єктивний, або необ'єктивний. Якщо ти необ'єктивний, тоді в тебе рано чи пізно будуть завжди проблеми, це треба пам'ятати. І як ми, ну, маємо згадати, в свій час там були проблеми у Прямого каналу, то, в принципі, вони є, коли їх викинули так, от із цієї сітки цифрової, сітки загальної, їх не взяли навіть в цей телемарафон. Це Прямий, Еспресо, П'ятий канал. Тоді, ну, «Українська правда» щось не дуже обурювалася, не тільки «Українська правда». Тобто у нас фактично, ну, вже було тоді поділено в інформаційному просторі ті чи інші засоби масової інформації. Потім, на жаль, це і перейшло на українське суспільство, яке на початку широкомасштабного вторгнення було супер об'єднано, незалежно від того, хто за кого голосував, хто має ті чи інші політичні будування. Но чинна влада за допомогою телемарафону, вона все зробила для того, щоб роз'єднати знов українське суспільство, український народ. І зараз от ми є свідками того, коли черга вже доходить до таких, ну, я би так сказав, неопозиційних засобів масової інформації, які хотіли сидіти на двох стільцях. Я маю на увазі, ну, в першу чергу, керівництво «Української правди», можливо, і власника. Але так насправді не буває. Бо ще раз хочу наголосити, чинна влада, вона не сприймає дружбу чи співпрацю, вона сприймає тільки працю на неї. Тобто всі мають чітко виконувати вказівки. Ну, фактично, мова йде про створення такої монополії в інформаційному просторі, мова йде про те, що свобода слова для чинної влади, вона абсолютно є неприйнятною. Жодної свободи слова, на думку представників чинної влади, не має бути, з того, що, ну, публічно навіть видно. Дуже різка критика не сприймається, різка ця реакція, я би навіть сказав, агресія на критику. Та навіть не тільки різка критика, люба критика, вона не сприймається представниками влади. Знову ж говорять про ці темники, які з'явилися. Ну, це, в принципі, нормальна ситуація, так фактично було завжди. За великим рахунком у нас, от, якщо так бути, ну, відвертим і об'єктивним, ну, практично немає незалежних засобів масової інформації. Так чи інакше, якщо вони залежать від якихось грошей, вони залежать від тих людей, які дають ці гроші, і позиції тих людей. В нас, ну, як мені видається, дуже мало людей, які мають гроші, які хочуть мати об'єктивні засоби масової інформації, вони так чи інакше мають, я би так сказав, певну позицію. Тому навіть якщо на певних телеканалах з'являються представники, політичні експерти, які хвалять владу і чи критикують владу, це зовсім не означає, що цей телеканал є об'єктивним і незалежним, бо є редакційна політика тих чи інших каналів, ми бачимо, вона працює на тих, хто фінансує ці телеканали. Можливо, YouTube просторі там є, і, скоріш за все, є, на мою думку, незалежні спроби створити якийсь контент, але, на жаль, воно поки що не має такого впливу і такого хвату аудиторії, як традиційні телеканали. Тим більше, чинна влада, вона дуже активно працює в цьому сегменті в соціальних мережах, намагаючись створювати свої, там, я би так сказав, людей чи точки впливу через певні YouTube-канали, через людей, які там мають велику кількість підписників. Вони також в цьому сегменті працюють і працюють якраз у напрямку служінню чинній владі, а не об'єктивній якійсь інформації і того, що потрібно робити. Бо, на мою думку, зараз ситуація в країні, ну, вона вже реально дійшла, за великим, знову ж рахунком, дійшла давно до тої точки, коли треба робити реальне перезавантаження влади. Все, пройшли всі терміни перебування влади і президента Зеленського, і Верховної влади. Так, зараз у нас воєнний стан, так не можна проводити вибори, але ми бачимо, що вони витворяють. Оця безкарність, це розуміння, що їх не можна змінити у законний спосіб через вибори, вона породжує ті дії, які, на жаль, відбуваються зараз в Україні. Оце фактично намагання збудувати якийсь варіант диктатури. До речі, вони копіюють багато в чому Російську Федерацію. Давайте будемо також про це говорити. І ситуація з Українською правдою, вона просто тільки наочно це підтверджує. Спочатку взялися за конкретно опозиційні засоби масової інформації, тепер ніби такі, які там себе називають об'єктивними. Таких також, за думкою чинної влади в Україні, не має існувати в Україні. І для того, щоб Україна не скочувалася до ситуації, коли вона, ну, опиниться перед вибором або стати диктатурою, або буде якийсь тут в Україні громадянський, я би так назвав його, заколот, чого не можна допускати, поки йде війна. Нам треба дійсно перезавантажити владу. Можливо, і це призупинення війни, оця пауза, вона дасть можливість нам провести вибори, щоб завершити от все це, що відбувається в Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємося думками і підпишіться на мій YouTube канал, ті, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!